Сторінка двісті сімдесят п'ять. Життя видатних дітей. Життя видатних дітей – книжкова серія видавництва «Граніт-Т», яку заснували дві тисячі шостого року. Вона об'єднує тридцять книжок сучасних українських авторів та авторок. Вони мали змогу особисто вибрати своїх кумирів і написати про їхнє дитинство. Ця серія містить неймовірні історії про життя маленьких майбутніх митців і мисткинь, які надихають читацьку аудиторію своїм незламним прагненням досягти мрії. Кожна книжка містить п'ять оповідань сучасних українських письменників чи письменниць про дитинство відомих людей різних часів і народів. Ось як описує призначення серії видавництво. Видатний французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері стверджував, що всі ми родом із дитинства. Наші дорослі досягнення ґрунтуються на дитячих спогадах і мріях. Ті, кому випало вчасно виявити свій талант, щасливі та відомі всьому світові. Друзі, сподіваємося, історія з дитинства знаменитої української актриси Марії Заньковецької подарує вам натхнення і мотивуватиме на виявлення і розвиток у собі задатків обдарованості та таланту. Анна Багряна, Маленька Ляпотета. Оповідання скорочено. Дитинство Марії Заньковецької. Господарем маєтку в селі Заньки з великим будинком, розкішним садом і довгою аж до ставу липовою алеєю був Константин Адасовський. Та хіба цьому дивуватися, рід Адасовських уже не в одному поколінні має дворянський титул, шляхетне ще з української козацької старшини коріння. У таких родинах заведено шанувати звичаї предків, а ще знатися на всякому мистецтві. До гостинного дому Адасовських часто приїздили гості з Ніжина та Чернігова. У такі дні господарі влаштовували невеличкі сімейні виступи. А на храмові свята Константин Константинович збирав студентів і розучував із ними різноманітні хорові номери. Зазвичай це відбувалося у великій залі будинку. Усі співачки ставали півколом, праворуч баси, а ліворуч дисканти. Господар брав камертона і керував співом. Невдовзі Адасовський вирішив організувати і церковний хор. Тодішня церква в Заньках була дещо незвична за своєю будовою, не така, як інші церкви Чернігівської губернії. Але що навпрочуд красива, ніхто не міг цього заперечити. Селяни ходили до храму за давньою звичкою, прищепленою батьками та дідами, часто навіть не розуміючи до ладу істинної суті християнства. Але відколи поміщик Адасовський створив у селі Заньки церковний хор, щонедільні літургії перетворювалися для заньківчан на найприємніші години їхнього вбогого кріпацького життя. Чарівний та воістину божественний спів коли всі голоси творили одну величну гармонію, піднімав приземлену душу хлібороба високо до небес. Манечка також співала з батьком на церковному криласі. Її янголяцький голосочок особливо заворожував прихожан. А ще співала на хатніх посиденьках разом із родичами та гостями. І коли старші розігрували імпровізовані вистави, вона завжди з великою охотою приєднувалася до їхньої гри. «Моя ляпотета», так казав жартома на свою найменшу донечку поміщик Адасовський. А Ляпотета зростала життєрадісною, доброзичливою дівчиною і вже змалечку мала гарну вроду, стрункий стан, граційну поставу, ніжну шкіру, пухнасте темне волосся та дві рівнесенькі дужки брів над карими очима. І її очі випромінювали якесь особливе внутрішнє світило. Адасовські готувалися до маниного десятиліття. Константин Константинович розучував зі своїм хором спеціальну привітальну пісеньку. Марія Василівна замовила у кравця Петра пишне вбрання, вишневу корсетку малинового кольору, плахту зі срібними китичками, червоні сап'янові чобітки. А ще придбала для донечки улюблениці рясне коралове намисто. На свято до Адасовських прийшло чимало гостей, знайомі батькові поміщики зі своїми родинами, студенти, хористи, близькі родичі приїхали із Чернігова і тітка Саша, сестра Марії Василівни, із своїм чоловіком Олександром Івановичем Маркевичем. Після святкового обіду іменинниця виконала для гостей кілька пісень, а тоді затанцювала козачка. Усі були вражені її талантом і голосом, а котрийсь із поміщиків навіть почав говорити про майбутню актрису Адасовську. Але, зіткнувшись із невдоволеним поглядом господаря, зупинився на півслові. Маня повинна здобути освіту в найкращому навчальному закладі Чернігова, переконувала тітка Саша свою сестру. Тож, як тільки настала осінь, десятилітню Марію віддали на навчання до приватного пансіону Осовської, що славилася високим рівнем викладання багатьох особливо важливих для того часу дисциплін. Марія Адасовська була сумлінною ученицею, але понад усе її вабили уроки музики і танців, а також заняття пантомімою, адже саме там вона могла вповні проявити свої артистичні та творчі здібності. З Адасовської може вийти пречудова балерина, повторював балетмейстер пансіону Янек Прушинський, захоплено спостерігаючи, як дівчинка вправно виконує складні па Мазурки. А його дружина Броніславна Прушинська, котра викладала дівчатам спів, запевняла, Марія вроджена оперна співачка. Сама ж Маня тим часом невтомно вигадувала різноманітні п'єски і етюди, які потім разом з іншими ученицями пансіону ставила на імпровізованій сцені. Здебільшого то були так звані анекдоти в лицях, коли розігрували кумедні випадки із шкільного життя, висміювали окремих викладачів або учнів. Вірші до вистав Марія також писала сама. Якось Вербицький попросив Адасовську, аби вона прочитала на уроці монолог Антігони з трагедії Софокла. Учениця настільки правдоподібно ввійшла в цю складну драматичну роль, що всі присутні в класі були просто приголомшені. Ти повинна просити своїх батьків, аби вони віддали тебе на навчання до Московської театральної школи. Маєш усі здібності актриси, сказав Марії вчитель словесності по закінченні заняття. Після таких його слів вона спершу ніяково опустила очі, але потім сказала з притаманною їй сміливістю: «Мені хотілося б виконувати ролі простих українських дівчат. Одного разу в Зіньках я бачила, як плаче бідна наймичка. Я хочу показати своїм майбутнім глядачам сльози тієї наймички». Щирі слова юнки приємно вразили серце Миколи Андрійовича, і тоді він зважився на досить ризикований на ті часи крок. На наступний урок словесності приніс для Марії подарунок – Кобзар Тараса Шевченка, колись підписаний для нього самим автором. Узявши до рук таку реліквію, учениця не могла стримати захвату. Ця книжка стала для неї оберегом. Щодня вона пильно вчитувалася в палкі та пронизливі рядки Кобзаря, легко запам'ятовуючи цілі вірші та поеми, і уявляла, ніби вже виконує на сцені ролі знедолених шевченківських героїнь. Перед літніми канікулами Вербицький вирішив поставити в пансіоні казку «Дочка Кощея». І Маня надзвичайно майстерно зіграла роль сирітки, яка заблукала в лісі. Маркевичі, які прийшли подивитися на свою племінницю, були захоплені її талантом. От якби віддати її до театральної школи при Петербурзькому імператорському театрі, такою думкою поділився з дружиною Олександр Іванович. Боже, збав тебе сказати про це Константину, тихо відповіла на те тітка Саша. Скандал у родині Адасовських почався тоді, коли Манечка приїхала додому на канікули, вирішила створити домашній театр. У порожній коморі вона самотужки облаштувала всяку таку подобу сцени і запросила на безкоштовну виставу глядачів, своїх подружок, їхніх молодших братиків і сестричок. Маня грала вже добре знайому їй роль Антігони, доньки фіванського царя Едіпа, яка через велику любов до батька пішла на страшну саможертву. Але, як на біду, у найдраматичніший момент вистави до комори принесло бабу Сухондиху. Побачивши панську дочку з обличчям, вимазаним в крейду, розпатлану і закутану в простирадло, та ще й почувши, як та голосить і вигукує якісь дивні слова, стара няня злякалася і погукала господарів. Власне, скандал у родині Адасовських почався тоді, коли Манечка впевнено заявила своїм батькам: «Я хочу бути актрисою». Така зухвала дончина мрія страшенно розлютила зазвичай поміркованого повітового суддю Константина Константиновича. Як ти смієш мріяти про таке заняття? Хіба не знаєш, що актор – це професія сороміцька і негідна людей дворянського походження? Що жінка на сцені – це вкрай непристойно? Кричав він на доньку. Тату, мені подобається грати на сцені. Не здавалася Марія, проте Адасовський був категоричним. Ні за що у світі я тобі цього не дозволю, запам'ятай. І ще ніхто не ганьбив нашого знатного роду штукатурством і блазнюванням. Тож я тебе прошу по-доброму, назавжди викинь оці дурощі із своєї голови. Тоді, не в силах більше стримуватися, дівчинка гірко заплакала. Марійка залишила батька у вітальні наодинці із цією нестерпною поміщицею, а сама вийшла на подвір'я. Якийсь час замріяно дивилася вдалину, ніби прагла відшукати десь там власну невідворотну долю. Однак я стану актрисою, сказала раптом уголос сама до себе. Її сльози вже висохли. У глибині очей знову з'явилося сяйво. Розвиваємо компетентність. Мікрофон. Марія Заньковецька змалку виявляла акторські здібності і бажала стати актрисою. Акторські здібності допомагають у різних життєвих ситуаціях, ще й уміння переконувати людей, вести їх за собою, домагатися свого та інше. Довідка. Марія Заньковецька, справжнє прізвище Адасовська, українська акторка і театральна діячка, провідна зірка українського театру наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. У сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. У її репертуарі понад тридцять ролей на сцені. Це переважно драматично-героїчні персонажі. Найкращою її роллю була Наталка Полтавка в одноіменній п'єсі Котляревського. Вона грала роль Наталки в кінофільмі «Наталка Полтавка» тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Ім'ям Заньковецької названо Український драматичний театр у Львові, вулиці в багатьох містах України.